Доброго дня всім, любі мої друзі! Не дочекалася, поки вихолоне, щоб вам показати результат нашої роботи. Ось зараз вам покажу, трошки відламала. М, Бомба! Таку страву ви ще не готували. Приготуйте, будь ласка. Я думаю, вам сподобається. Головне, щоб було бажання, продукти і приступаємо. Лісові гриби поки відсуваємо, сало теж. Кишки ставимо готові перемиті, перечищені далі. Перше, з чого ми починаємо, ми починаємо з того, що м'ясо, от дивіться, воно порізане отакими кусочками, бачите, невеличкі такі кусочки, ось показую, кілограм м'яса, і ми його заливаємо газованою водою. Отак, щоб покрило сильно газована вода. І залишаємо на півгодинки. Оце все зараз все, бачите, як шумить, це буде набагато ніжніше м'ясо. Отак, півгодинки, а ми зараз будемо з вами різати гриби на малесенькі кусочки. Не треба їх на м'ясорубку, бо вони тоді будуть зовсім такі, знаєте, як каша. Нам потрібно маленькими кусочками. Поки оце стоїть, відставляю, то поріжу зараз гриби. Показую вам покришені гриби. Дивіться, отакими маленькими кусочками. Вони всі тут і шляпки, і ніжки, все. Це поки відставляємо. І ми зараз виберемо м'ясо. І сюди хай на друшлаг хай стікає, бо нам же ж вода не потрібна. Для чого газована вода? Для того, щоб стало м'ясо набагато м'якше. Це, знаєте, як ото роблять шашлик із газованою водою заливають. Так, ми приготували наше м'ясо для ковбаси. Щас я вже тут все інше Поки там стікає, ми з вами будемо далі готувати. Цибулину нам треба покришити. Точніше, не покришити, а нарізати на терку. Так, хай стікає. Бачите, яка вода стягло все оце. Сукровицю стягло. Відставляємо м'яско в сторону. І зараз ось на оцю терку цибулина, бачите, яка велика, гарна. Оце її потрібно натерти. Зараз натру і будемо вже тоді все разом мішати. Починаємо робити фарш. Ще трішки скапала вода. М'ясо викладаємо. Так. Тепер сюди два яйця, одна потерта цибулина. Я думаю, вам гарно видно. Одна потерта цибулина, чайна ложка часник у мене гранульований, половину майже, ну трошки більше, може, половини, перець, суміш перців. Так. І сюди нам потрібно дві столові ложки майонезу. Я думаю, ви мені повірите, скільки це буде. Є. Оце все перемішуємо. Перемішуємо для того, прямо рукою, щоб м'ясо стало таким, знаєте, однорідним. Сіль поки я не кидала, але, як ви замітили, я і гриби теж поки не клала. Оце все ми гарно вимішали. Бачите, так, щоб все перемішалося. Тепер сюди гриби, тільки вже будемо мішати більш так, знаєте, акуратніше, щоб не зробити з них кашу. Хоча вони і так маленькі кусочки порізані. І тоді вже з грибами разом присолюємо. Висипаю гриби.
Є. Як би не було, все рівно вам треба буде. Я розумію, що може є такі, що не куштують. У мене оце зараз піде дві чайні ложки солі, а все інше тоді вже треба куштувати на смак, щоб воно було таке, знаєте, таке, як вам потрібно. І оце акуратно все перемішуємо. Залишаємо хвилин на п'ять із тим смаком, що вам потрібен, і потім починаємо начиняти кишки. Отака в нас святкова страва буде. Он буде Різдво попереду, бо зараз у нас зима. Та і в будь-якому випадку, коли зробите, тоді й буде. Коли, якщо у вас немає лісових грибів, візьміть шампіньйони і можна трішки додати туди приправу, яка має аромат грибів. Теж таке підійде. З шампіньйонами теж можна робити. Я робила, в даний момент мені попалися лісові гриби, поки сезон, то я роблю це зараз з лісовими грибами. Залишаємо на хвилин п'ять-десять. І потім отака ось у мене, знаєте, стара машинка. І начиняємо прямо через, якщо хочете, покажу, через стару машинку. У мене із того м'яса, із грибів получилося, бачите, отакі ось три колечка ковбаски. Старалася, щоб було рівномірно. Наверх. Краї я позав'язувала. Ще одне, що хочу сказати, поки не забула. Я купляла е, кишки в супермаркеті. Були, лежали заморожені. Дістала, розморозила. Дивіться, як сонечко. Ніде нічого ні тріснуло, ні лопнуло. Через те, дівчата, можу вам рекомендувати, дівчата і хлопці, що кишки можна заморожувати. Включили духовку на двісті градусів, так? Бумага під низ в деко і бумага, змочена водою, наверх накриваємо. Півгодинки постоє отак в духовці, потім відкриваємо. І ще, дивіться, хвилин двадцять, мабуть, буде, вам треба дивитися по своїй плиті.
До того часу, поки стане гарно підрум'янена ковбаса. Тоді вона буде готова. Ставимо в духовку і слідкуємо. Результати нашої роботи, нашої ковбаси. Ще гаряче, але бачите, вона так гарно лежить. Сік той, що є, ото те, що попливло, то якраз те, що нам і потрібно. Воно, ковбаса тушилася в соку. Є, правда, деякі, що тріснула, бачу, ковбаска, але нам головне смак. І робить будемо, робили ми для себе. На цю хвилину велике вам дякую. Заходьте, будь ласка, на мій канал, дивіться інші рецепти. Всього вам найкращого. Я завжди чекаю на ваше, на вашу присутність у мене на каналі. На лайки, на коментарі. Спасибі вам велике та до зустрічі!